Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про notcoin. Кожен роботяга, який фармить поінти, токени, notcoin, очікує приблизно на ось таку пачечку грошей. Так чи правда notcoin збагатить простих роботяг чи ні? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Практично кожна людина, яка фармить поінти а, в цьому notcoin, прописує в Ютубі, як фармити поінти в п'ять, в десять, в п'ятдесят, а то й в тисячу раз скорше. Скільки буде коштувати сто поінтів, скільки буде коштувати один мільйон поінтів цих ноткоїнів. Ну, відповідно, люди на негативні відео звертати уваги не хочуть. А все тому, що вони вже нафармили багато поінтів і, відповідно, вони вже собі уявили, скільки вони можуть отримати, там, чи п'ятсот, чи чотириста доларів, і вже уявно на цих п'ятсот доларів розклали, що будуть купляти. Такі проекти час від часу заходять. Давайте згадаємо Sweatcoin. В свій час цей проект набирав ну прям сумасшедшого хайпу. Криптани, і не тільки криптани, а вже сусіди, які прям не займаються криптою, чули про Sweatcoin та відповідно його фармили. Кожному на аккаунт, кожному роботягові, який фармив ці токени Sweatcoin, по їхніх всіх розрахунках повинно було капнути від там п'ятсот, від тисячі до п'яти, а то й десяти тисяч доларів. Але слухати, що це шляпа, ніхто не хотів. Всі масово ходили та відповідно фармили токени та уявно багатіли. В той час я записував відеоролик та давав підґрунтя, чому Sweatcoin ніколи не буде коштувати один долар. Так і один долар по Sweatcoin ми не побачили в той час, коли ціни ще ніхто не знав, але вирахувати ту ціну можна було. Всі хейтили та відповідно продовжували ходити, уявно багатіти, що їм на аккаунт насиплять від п'ятсот тисяч, а то й п'яти тисяч доларів. Але відповідно всі перестали ходити в той момент, коли зрозуміли, що на аккаунт насипали п'ять, десять, а то й двадцять доларів, а все решту було заморожене і пізніше там лишилася пустота. І в той час, як вся сіра маса ходили та фармили токени Sweatcoin, я спокійно крутив ретродроп Arbitrum. І на один аккаунт вдалося заробити вже неуявно п'ятсот тисяч доларів, а від тисячі до п'яти, а то й десяти тисяч доларів насправді. Я завжди говорив та буду продовжувати говорити: ніколи не йдіть за сірою масою. Там, де її більшість, там грошей ніколи немає. Там немає, там не буде лайфченджу.
І ця сіра маса вам лише збиває фокус. Тобто ви були вже на правильному шляху, повинні були виконувати якийсь ретродроп або якусь правильну промоакцію, про яку мало хто знає, або в якийсь залітати сейл, але відповідно ви цього не зробили та пішли е, поінти фармити в якійсь шляпі notcoin. Але відповідно в цьому notcoin life change вам точно не бачити. Чому оці жирні промоакції, оці жирні ретродропи, які пізніше насиплять не одну тисячу доларів, чому ви про них не знаєте? Все тому, що ви просто берете та йдете за сірою масою. Но там, де є більшість, там грошей немає. Давайте візьмемо для прикладу проект Arkham. Таких проектів в двадцять третьому році було достатньо, щоб можна було зробити life change. Але чому такі проекти зробили life change? Тому що про них мало хто знав, і їх робили меншість. І вони дійсно вийшли та насипали десятки тисяч доларів. Але замітьте, як проект виходить, оця вся сіра маса залітала та почала абузити навіть оцей простий банальний Архам. Але я говорив, що все, є корова, її вже видоїли, вона вже не принесе. Тому увагу на цей Архам звертати не потрібно. Давайте візьмемо Aptos, який також роздав безплатно на аккаунт по півтора тисячі доларів. Після дропу вся сіра маса почала ловити фому. Чому ж вони виконували якусь шляпу, а дійсно гевного проекту не виконували? І вони залітали в Aptos Arkham в надії, тобто на номер два дроп. Notcoin – це шляпа, це хайп, де прості роботяги його роздули. Відповідно, тємка, про яку всі знають, це вже не є тємка. У мене сусід банально пише мені: Міша, привіт, я фармлю токени, поінти в notcoin, скільки я зможу заробити? Людина, яка не викупає, що таке крипта, вона фармить токени в notcoin. Но відповідно, як я вже говорив, тємка, про яку всі знають, це вже не є тємка. Тут life change нікому не бачити. Можливо, ви вже цей відеоролик бачили, де дитині зробили ферму з десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти аккаунтів, і вона фармить оці поінти notcoin, або де прикріпляють сосиску до дрельки або до міксера і фармлять токени notcoin. Користувачів в notcoin вже більше трьох мільйонів. І відповідно ці користувачі за поінти готові зробити будь-що. Проект влив в свій маркетинг нуль доларів, але відповідно зміг зробити неймовірний хайп. Кожного дня користувачі в notcoin лише додаються, і відповідно за місяць часу вже не буде та сама кількість три мільйона користувачів, а вже буде п'ять, а то й десять мільйонів користувачів. І відповідно кожен роботяга, який фармить поінти notcoin, очікує на винагороду мінімум від п'ятсот, а то й від тисячі доларів.
Середня кількість користувачів в notcoin буде три мільйона. І відповідно три мільйона людей очікують на ретродроп від ста, двохсот, а то й від тисячі доларів. Тоді відповідно виходить так, що notcoin повинен роздати не сто тисяч доларів, не двісті, тому що якщо notcoin роздасть сто тисяч доларів на три мільйони людей, то там вийде по долару або по два, і то навіть не знати. І відповідно notcoin, щоб набрати більшого хайпу, щоб, вибачте за слово, не обісратися, повинен роздати мінімум пару ярдів. Звідки брати ці ярди? Хтось скаже, ну так, вони не роздають гроші, вони роздають монетки, а вже відповідно там на біржах ціна і бла-бла-бла. Але якщо ви отримаєте там один мільйон notcoin, виведете їх на біржу, ви захочете їх продати. У вас ці notcoin повинен хтось купити. І відповідно команда повинні відкупляти. Но якщо команда TON не виділять гроші, щоб відкупляти у вас у цю пустоту ці токени notcoin, то відповідно за один день ви всі роботяги, які захочуть продати notcoin, укатають ціну в дно. Но як роблять такі проекти? Відповідно, вони роблять лок токенів, тобто, що прості роботяги уявно багатіли, але пізніше вони змогли вивести свої мільйони. Роблять лок токенів. Відповідно, на лістингу, під час лістингу, коли проект виходить на біржу, у вас буде розморожено лише маленька доля цих токенів, припустимо три-п'ять відсотків. Цих три-п'ять відсотків у вас буде на десять, двадцять, а то й п'ятдесят доларів. А припустимо, заморожено у вас ще буде не тисячу, а три-дві тисячі доларів. Але відповідно, коли токени будуть розморожуватися, вони вже будуть коштувати взагалі нулі, так як це було з Sweatcoin. Коли Sweatcoin вийшов, всі, хто фармили токени, під час лістингу на першій свічі всіх балансів відображалися там чуть не по тисячі доларів. Всі уявно багатіли та думали, коли токени розморожаться, що вони будуть купляти. Але відповідно прийшов час, коли токени розморожувалися і ціна тільки укатувалася. До того часу, коли токени їм розморозилися, ціна вже була ноль. І вони вже не злили за тисячу доларів, як дивилися та бачили, що виходить в перший день, а злили по десять, а то й за двадцять-тридцять доларів. А пізніше нараховують дійсно гемні проекти. Тобто вся сіра маса звернула увагу іменно на Sweatcoin, всі ходили та фармили токени Sweatcoin, а Arbitrum, Layer два рішення, яке дійсно потрібно було крутити і робити велику ферму, ніхто цього не робив, тому що не було кому робити, тому що вся сіра маса, вся велика маса, більшість ходили та фармили токени Sweatcoin. І відповідно, коли виходить Arbitrum, насипає на один аккаунт від вісімсот до десяти тисяч доларів, вся сіра маса повертається і плаче, чому ж вони пропускають завжди такі гемні проекти. Я не вимахуюся тими дропами, тими проектами, які ми залутали. Хтось каже, ну тобі повезло.
Повести, я вважаю, може лише в одному випадку. Ну, припустимо, ми залутали Aptos і, ну, десь там проресерчив, побачив, ну, повезло дійсно, а решту дропів ми не лутали. Але, відповідно, коли ти береш один дроп, другий дроп, третій, четвертий, п'ятий дроп, це вже не везіння. Я вважаю, що це вже якась мінімальна експертність. І, відповідно, цей ролик записаний для людей, які завжди ниють. Чому ж вони пропускають завжди гемні проекти та завжди з нульом, а ті проекти, в які вони залітають, нічого не нараховують. А все тому, що ви просто банально берете та йдете за сірою масою. Там, де є більшість, там грошей немає. Вам всього лише потрібно трошки подумати своєю головою. Чи зможе notcoin повторити більший хайп, як в свій час повторив Dogecoin та Shiba Inu? З певністю можу сказати, що так. Чи зможуть прості роботяги заробити від п'ятсот тисяч доларів? З певністю можу сказати, що ні. Хто може заробити? Іменно адмін, який створив цей склад, но не ви. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!